Я маю повагу до вибору львів'ян. Я буду співпрацювати зі всіма силами, які сповідують українську ідею, український дух, які ввійшли у Львівську міську раду, як по партійних списках, так і ті депутати, які пройшли по мажоритарних округах. Це є вибір львів'ян. Я його поважаю і шаную. Яким буде ця співпраця, ми побачимо. Буде перше засідання, сформуємо депутатські комісії, оберемо секретаря ради і будемо продовжувати. Я, знаєте, подивився програми тих партій, які пройшли, і «Свобода», яка буде мати найбільше депутатів, і «Фронт змін», вони є дуже корисні для Львова, вони нічим не розбігаються з тою програмою, з якою я йшов на вибори міського голови. Тому я думаю, буде єдність, буде спільна праця на користь громади міста Львова.